Маршрут номер два, Т С Ц тридцять два сорок шість в Софіївській Борщаговці. Ось о, цей сервісний центр знаходиться, він зараз закритий, тому я вже починаю маршрут. Виїжджаємо на Велику Кільцеву в місті Києві і з лівим показчиком повороту ми перелаштовуємось у ліву полосу, тому що нам необхідно виконати тут розворот на Великій Кільцевій. Це досить таки складний маршрут завдяки оцим всім розворотам. Треба обережно, вкрай обережно виїжджати, дивимося в зеркало, також дивимося вперед. І ось ми виїхали. Тут ми залишаємося з лівим показчиком повороту і розвертаємось на Великій Кільцевій. Знижуємо швидкість. Нагадаю, це маршрут номер два. Всі інші маршрути дивіться у мене на каналі. Бачите, які тут ось ями є, тільки що оцей Lexus в цю яму їхав. І тут у нас такий кармашик досить безпечний, але нам треба вклинитися в цей потік. І, звісно, в ідеалі краще не доїжджати до кінця цього кармашку такого для розгону, того що вам нема де буде розігнатися. Попереду, верніше, бачимо, що у сусідній правій полосі, полосі автомобілів немає, там дуже далеко, і починаємо рух. Друзі, тут я перелаштовуватись не буду, тому що е, досить такий жвавий потік, і якщо я зараз перелаштуюсь в праву, праву полосу, то, можливо, я не встигну перелаштуватись потім у крайню ліву для того, щоб виконати розворот знов на Великій Кільцевій. Тому краще їхати в цій лівій полосі згідно правил дорожнього руху, виконуючи швидкісний режим, не порушуючи його. Нагадаю, що можна їхати сорок кілометрів на годину, тобто п'ятдесят кілометрів на годину, вибачаюсь, а там, де це дозволено знаками, можна їхати і більше. Вмикаємо завчасно лівий поворот і повертаємо у ліву смугу для розвороту. Бачимо, що розворот через сто метрів. Бачимо, що вантажівки повинні їхати прямо, але цьому водію фури це не є суттєво. І він робить розворот з порушенням. У нас тут дати дорогу, ми об'їдемо цю фуру, бо вона буде дуже довго стояти. І опять тут такий безпечний карманчик, ми в нього заїжджаємо, і якраз нам оця фура, яка з порушенням зайшла, вона нам чудово перекрила оцю ліву полосу, і далі автомобілів нема. Тому я отак от, це тут не завжди отак можна перелаштуватися, як я зараз оце зробив.
Так, далі я пропущу цю фуру, а потім вже тут трохи перелаштуюсь. Нам тут треба зайняти, згідно правил дорожнього руху, крайнє праве положення. Але треба враховувати, що тут автомобілі також виїжджають. В оцю полосу, з вашого дозволу, я вже перелаштовуватись не буду, бо вона вже ось закінчується. Нам треба зараз повернути згідно маршруту номер два на вулицю Микільська. І дивіться тут уважно, друзі, коли треба вмикати показчик повороту. По правилам дорожнього руху п'ятдесят-сто метрів, але дивіться, ось виїзд з цього торгового центру, бачите? Ось не вмикайте, щоб люди не подумали, що ви туди повертаєте. Тільки потім я вмикнув показчик повороту і ось я повертаю на вулицю Микільська. Тут обережно, якщо будуть йти пішоходи, пропускайте їх. Повертаємо, і тут вкрай обережно, тому що вулиці такі вони досить вузькі. Бачимо знак головної дороги, напрямок головної дороги, і ми тут робимо лівий поворот, пропустивши зустрічний транспорт, якби він був. Повертаємо на вулицю Толстого. Їдемо, бачимо тут е, ніякої розмітки у нас е, немає. Вірніше, друзі, це у нас вулиця Микільська. Толстого це далі йде паралельно по першому маршруту, а це у нас Микільська. Я вам, до речі, для чого називаю ці вулиці? Бачимо припаркований автомобіль. Вмикаємо лівий показчик повороту. Тут нам треба пропустити транспорт зустрічний, але вони трохи піддвигаються, і ми проїжджаємо, вмикаємо правий показчик повороту. Знову припаркований автомобіль, лівий показчик. Подивились в ліве дзеркало, повернули голову наліво, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, і їдемо. Також правий поворот вмикаємо і дивимося направо, тому що може підлізти велосипедист. Я вам називаю ці всі вулиці, щоб ви, до речі, передивляйтесь ці маршрути не один раз, кожен з них. І тоді ви зможете впевнено здати іспит, якщо у вас буде відповідна підготовка в автошколі. Попереду стоїть оцей грузовичок, він нам той бус, він нам не, не заважає взагалі. І ми їдемо. Тут досить такий, ну я б не сказав би, що це простий маршрут. Тут такі є деякі розвороти, що, ну знаєте, враховуючи те, що тут вулиці такі досить вузенькі, і треба розвернутися за один раз на перехресті. Тому такий досить складний маршрут, дивіться його уважно.
Ми зараз будемо повертати ліворуч на вулицю Травнева. І там, зразу проїхавши там сто метрів, необхідно буде зробити розворот. Бачимо воно знак два крапка один дати дорогу, вмикаємо завчасно лівий показчик повороту і потихеньку висовуємось. Я б, як на мене, тут краще, звісно, знак стоп якби стояв. Дивимось наліво-направо, прямо нікого нема, повертаємо в нашу праву полосу. Попереду перешкода, вмикаємо лівий поворот, об'їжджаємо цю перешкоду, об'їхали, вмикнули правий показчик повороту. І тут нам на цьому перехресті необхідно розвернутися. Зараз усе автомобіль нас об'їде, поворот треба завчасніше вмикати. І тут нам, ну, ось так вкрай обережно треба ось викочуватися. Дивіться, дивіться, скільки тут відстані. Це, це просто відстані, тут треба повзти три кілометри на годину. І ще й шлагбаум ось стоїть, бачите, і я там ледь-ледь я проїжджаю біля того шлагбауну. І я дивлюся ще в зеркало, чи нема нікого там ззаді, нікого нема, все нормально, я проїжджаю. Бачимо знак головної дороги. Їдемо. Тут перехрестя, але також не кваптесь тут, притормозіть, бо хтось може летіти і взагалі не треба ніколи спішити, якщо ви не бачите, куди ви їдете, навіть якщо у вас перевага на світлофорі чи на нерегульованому перехресті. Попереду бачимо пішохідний перехід. Згідно правил дорожнього руху вісімнадцять крапка один вам необхідно зупинитись або зменшити швидкість, якби йшов пішохід, щоб не наражати його на небезпеку. Пішоходів нема, ми їдемо. Друзі, нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Як це відбувається, як цей іспит? Ви сіли в автомобіль, показали ваш паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, пересвідчили, що вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник і потім витискаєте щеплення. Навіть якщо так трохи виступає автомобіль, ви перелаштовуєтесь, вмикнувши лівий показчик повороту і правий повертаєтесь у свою полосу. Витиснули щеплення, натиснули на педаль гальма, вмикнули першу передачу, вмикнули необхідний показчик повороту, подивились ліво-право, переконались в тому, що все безпечно, і починаєте рух. Друзі, зараз нам необхідно повернути Ліворуч на вулицю Південна. З якою швидкістю краще здавати іспит? Ну, від двадцяти до тридцяти п'яти кілометрів на годину, в залежності від того, де ви їдете. Якщо як по окружній, то, звісно, друзі, там треба п'ятдесят їхати по-любому. Що там дуже всі летять, і інспектор вам може зарахувати як за помилку, що ви затримуєте потік, е, автомобілів. Друзі, вмикаємо завчасно лівий поворот, під'їжджаємо к пішоходному, пішоходів нема, знак дати дорогу два крапка один. Зліва у нас тут обзорність нормальна, а ось справа отака історія. Ну, тут я б теж знак стоп би поставив би, ну, але дорожні служби вирішують по-своєму, їм, їм, мабуть, видніше. Під'їжджаємо до перехрестя, у нас головна дорога, але також дивіться обережно, хтось може виїжджати і тим більше тут ще пішохідний перехід. Потихесенько проїжджаємо перехрестя і їдемо далі. Друзі, далі у нас буде два таких е, цікавих досить знака. Я попереду е, начну зразу про них розказувати, а потім я покажу. Там буде знак е, житлова зона. Нагадаю, що учбова їзда в житловій зоні заборонена. Але маршрути складені так, що вони проходять через цю житлову зону. Отаке. Також швидкість двадцять кілометрів на годину максимальна, і цей знак – це виїзд на таку територію, це житлова зона, де діють особливі умови, які передбачені пунктом двадцять шість, розділом двадцять шість правил дорожнього руху України. Там, де пішохід має право перед автомобілями, але він не повинен створювати перешкод безпричинно для учасників дорожнього руху, ну, для автомобілів. Їдемо. Тут у нас звільнилась трохи права полоса, але ми не будемо перелаштовуватись, нема сенсу. Ззаді також автомобіль їде. І зараз я вам покажу цей знак пішохідна зона. Тут а ми пригальмуємо пішохідний перехід. Бачите, ось дівчина йде. Друзі, пропускайте її. Пропускайте, якщо вона навіть там десь далеко йде, щоб вам не зарахували як помилка. Тут ми займаємо праве положення. І, до речі, тут, де цей знак житлова зона, там вже буде знак п'ять кілометрів на годину. І ось я зараз, ось дивіться, бачите? п'ять кілометрів на годину. Житлова зона. Оце я зараз їду десь, оце п'ять кілометрів на годину. Оце з такою швидкістю ви повинні доїхати до того перехрестя. І вийде, що тут не вийде так, що їх вмикнули першу передачу і їхати е, тільки там зняли з педалі газу е, ногу і їхати на холостих. Так не вийде, <laughs> тут треба ще гратися з щепленням. А тут ще цікавий знак. У нас стоп і, і дати дорогу. Хто бачив таку комбінацію знаків, напишіть у коментарях. Того, що Я такого ще не бачив. З правим показчиком повороту повертаємо. Цей автомобіль нас пропускає, він так і повинен робити. Але його просто дивувало те, що я їду згідно правил дорожнього руху зі швидкістю п'ять кілометрів на годину. Тому він думав, що я там, в общем, не квапився. Бачимо, у нас е, е, червоний сигнал світлофору, з правим показчиком повороту повертаємо, але у нас є зелена стрілка. Ми можемо повертати, надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху, які їдуть з других напрямків. Виїжджаємо сюди, вмикаємо е, лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, повернули на пів секунди голову, щоб пересвідчитися в безпеці. Проїхали один світлофор, їдемо далі. І там нам за четвертим світлофором необхідно буде повернути на вулицю Софіївська. Тут у нас утворився невеличкий заторчик, але ми їдемо у правій полосі. До речі, згідно правил дорожнього руху, ви можете, якщо права полоса зайнята, нагадаю вам, ви можете виїхати у ліву смугу. Але ми їдемо в правій, ми не поспішаємо нікуди, у нас змінюється сигнал світлофору на забороняючий, і ми зупиняємося згідно правил шістнадцять крапка три пункту перед стоп-лінією. Чекаємо дозволяючого сигналу світлофору, і згідно маршруту номер два, це у нас вже получиться, получається другий світлофор, і на четвертому нам треба буде повернути ліворуч. І там також цікавий розворот. Тут одні цікаві розвороти, де ось, розумієте, де треба ось так втиснутись, я вже не знаю. Тому будьте вкрай обережні. Дивимось також на знаки, бачимо там напрямок руху по полосах. Дві полоси йдуть прямо, можна з двох полос прямо їхати, а з цією правою можна і прямо, і направо, дозволяючи сигнал світлофору. Так, це у нас третій світлофор, і на четвертому у нас лівий поворот. Друзі, при лівих поворотах будьте вкрай обережні. Ось маршрутка отак зупиняється, вона в кармашок дуже не заїхала, а мені зараз при такому ось маневрі треба було вмикнути, звісно, поворот. Не дивлячись на те, що я був у своїй полосі. Так, ось у нас світлофор. Вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємося в ліву полосу, там вже і на червоний їдуть зустрічка, хоча це може розсинхронізований бути світлофор. І ми зупиняємося з тим, з лівим показчиком повороту. Зараз ми будемо повертати на вулицю Софіївську. Друзі, але дивіться, яка історія. Нагадаю вам, що е, вам треба буде пропустити усю зустрічку. Потім нагадаю вам, що пішоходи, які будуть перетинати вулицю, на яку ви повертаєте, в даному разі на Софіївську, ви повинні їх пропустити. І ви повинні врахувати, якщо вони йдуть. Тому що ви можете враховувати тільки зустрічний транспорт, дивитесь, там машинка типу далеко, а потім повертаєте, тут пішоход, ви в нього упираєтесь, і ваш автомобіль стоїть на зустрічній смузі. Отака історія. Також ви, коли чекаєте зустрічку, будь ласка, стойте на прямих колесах, бо будь-що, не дай Бог, що якась ситуація аварійна, автомобіль просто при Д Т П вилітає на зустрічну смугу. Тому стійте на прямих колесах і чекайте, коли приїде зустрічка. Бачимо, тут також навчальні автомобілі їздять. Так, зустрічка приїхала, пішоходів я бачу, що в мене немає, які мені можуть заважати. І я повертаю у крайню праву полосу, верніше тут їх дві, одна в кожному напрямку по одній, але в свою полосу повертаю і їде по вулиці Софіївській. Тут згідно маршруту, отут якби автомобіль виїжджав, нам би треба було б йому надати перевагу, то що оцей, бачите, але він був далеко і якби трохи раніше їхав, треба було його пропустити. Тут ми їдемо і згідно маршруту, який на сайті нарисований, треба повертати, треба повертати отут праворуч. Але тут поставили шлагбаум, типу повертати праворуч, а потім виїжджати, я покажу де, але тут поставили шлагбаум і ми їдемо прямо. Тут е, може вас інспектор сказати розвернутися десь на прилеглій території або вже на вулиці Скіфській, отам, от, де ми в неї упираємось, де е, цей Т-образний перехрестя це буде. Я вже далі поїду, там на Т-образному перехресті розвернусь, і ще і тому, що там дуже такий досить складний розворот, теж все обмежено, як там на Травневій, де я розвертався. Тому, друзі, будьте вкрай обережні. Бачимо перешкоду, вмикаємо лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало, повернули голову наліво, щоб не, не загубити нікого в сліпій зоні. Об'їхали, вмикаємо правий показчик повороту, знову подивились в праве дзеркало і, і повернули голову, бо тут може велосипедист підлізти там, або мотоцикліст. І тут нам необхідно виконати розворот. Дивіться, тут ну, така досить, я б сказав би, мало тут відстані. Їдемо, виїжджаємо тут на це перехрестя, дивимося, звісно, ліворуч, праворуч. У нас праворуч їде автомобіль.
Ми його пропускаємо, але він повертає, хоч би поворот вмикнув. Ну, я не знаю, людям є, є такі водії, яким дуже жалко вмикнути е, поворот. Ну, покажи, куди ти їдеш, щоб я не стояв. Але ви все одно повинні впевнитись в тому, що він саме повертає. І тут, а отут нам треба втиснутись, бачите, тут все дуже обмежено. Оці, е, з одного боку е, тут е, приватний сектор, тут простіше, мабуть, з одного боку здавати іспити, ніж, наприклад, на, Стец... на Туполєва, чи на Перемоги, чи на Усенка, там, де трамваї. До речі, всі ці відео ви також можете дивитися, у мене на каналі є. До речі, може, ви там захочете здавати іспит. Тут з одного боку і простіше, з іншого складніше тим, що і кільцева дорога, велика кільцева. Оці розвороти, оце такі, такі маленькі тут, що треба вписатися. То що якщо б на цьому перехресті, наприклад, ви не впишетесь, це вже буде помилка. Не можна заднім ходом рухатись на перехресті, і це буде помилка. Враховуємо, що тут такі досить високі лежачі поліцейські, тим більше, що вони з асфальту такі вони. Їдемо, бачимо, у нас попереду перешкода у вигляді автомобіля. Вмикаємо обов'язково, друзі, лівий показчик повороту. Вмикнули, об'їхали перешкоду, подивились ліве дзеркало, подивились праве дзеркало, правий поворотник, вернулись у свою полосу, їдемо. Бачимо, попереду у нас е, знак е, стоп буде через сто п'ятдесят метрів, треба дати дорогу. Але там у нас працює світлофор, а ми знаємо, що згідно правил дорожнього руху, світлофор має перевагу над дорожніми знаками пріоритету, тому, будь ласка, цей знак стоп, він не працює. Цей знак стоп, стоп мав би силу, якби е, не працював світлофор або працював би у режимі жовтого миготіння. Вмикаємо лівий поворот, під'їжджаємо до світлофору, зупиняємось перед стоп-лінією, а також так, щоб ми бачили сигнал світлофору, і чекаємо на дозволяючий сигнал. Друзі, додивіться відео до кінця, того що там буде досить, досить така цікава штука, що там люди, знаєте, здають, вроді все везде проїхали. Оцим товаришам ми повинні надати можливість закінчити їх повороти. Поворот ліворуч. Виїжджаємо в ліву смугу, бо там у нас бусик був. Тут я вмикаю правий показчик і перелаштовуюсь в праву смугу. Оце, де стоїть вантажівка, це не зовсім смуга, це таке як кармашик. Я, ну, не буду заїжджати, але Все ж таки заїду, тому що зараз я поясню, чому я сюди заїжджаю. Дивіться, Т С Ц у нас знаходиться далі. Я зупиняюсь тут, тому що там не можна вести відеозйомку. Ви знаєте чому. Тому, друзі, там я хочу нагадати, що є обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину, потім десять кілометрів на годину і потім п'ять кілометрів на годину. І ви бачили, як я там їхав п'ять кілометрів на годину. Яка це швидкість? Вам треба гратися з зчепленням та притормажувати. Друзі, дивіться інші відео на каналі. Дякую, що ви коментуєте дуже сильно мої відео. Я, мені дуже приємно, що я вам допомагаю. Напишіть, будь ласка, коментар будь-який, там напишіть, з якого разу ви здали, склали іспит, чи які у вас були труднощі, чи який маршрут випав, щоб ми вели якусь статистику разом. Давайте разом YouTube зробимо краще для всіх нас. Всім дякую і до зустрічі на дорогах.